Дбати про породіль і дітей чи ж думати про власні інтереси. Обласна влада взялася змінювати долю перинатального центру «Мати і дитина». Це пологовий на Замковій, в якому народилось не одне покоління українців. Тут виходжують недоношених і тих малят, які потребують особливого догляду. А тепер усе це під загрозою. Бо з цього приміщення вже з ремонтами і якісною базою їх можуть вигнати. Причому, вважають у пологовому, незаконно. Тернопільська обласна рада зібрала робочу групу і ті вирішили об'єднати пологовий на Замковій з обласною дитячою лікарнею. Коли збиралась група і чому це засідання було втаємничене від медиків, ніхто пояснення не надав. Вже постфактум отримали документ, але і там аргументації немає, тому колектив перинатального організував мирну акцію протесту.
В Тернопільській обласній раді зібралася робоча група. Так, в мене документи є, керівником групи якої є перший заступник голови Тернопільської обласної ради, входила в цю групу керівник департаменту охорони здоров'я і представники апарату Тернопільської обласної ради. Без запрошення і обговорення з керівниками закладів охорони здоров'я була проведена ця робоча група, проголосовано щодо об'єднання, я буду говорити конкретно про перинатальний центр, який приєднати до Тернопільської обласної дитячої лікарні.
Щоб з'ясувати, чому прийняли таке рішення і яким бачать майбутнє обох закладів, медики запросили представників Тернопільської облради та членів робочої групи. Хотіли отримати бодай якісь конкретні відповіді на запитання. З обласної ради представників не було. А від робочої групи поспілкуватись з працівниками прийшла Ольга Ярмоленко, керівниця департаменту охорони здоров'я адміністрації. І, очевидно, присутності журналістів не очікувала.
Дуже, до речі, Віктор Вікторович, це не добре, що ви не попередили, що будуть засоби масової інформації. Це не гоже.
Можна коротко загалом про цю ситуацію, Ольга Маркіян?
Але ні, але чого мені журналіст? Я прийшла в трудовий колектив. Я не попереджу. Журналісти, будь ласка, в департамент охорони здоров'я і всі інтерв'ю даю.
А колектив цікавить рішення, яке погодила робоча група. Пояснення наступні. Перше, реформа потрібна відповідно до постанови Кабміну.
Значить, є спочатку постанова 174, яка доручає військовим адміністраціям провести реформу, пропозицію надати реформи по спроможній мережі. В постанові передбачено те, що над кластерними закладами в обов'язковому порядку є обласна доросла і обласна дитяча лікарня. А також над кластерними закладами можуть бути заклади, які є вже в області.
І в тому числі перинатальний центр. Якщо є, вони можуть бути як організаційно-методичні заклади на рівня надкластерних.
Та ця фраза, кажуть працівники лікарні, маніпуляція поняттями, бо ж насправді їхній заклад надкластерний, тобто може існувати самостійно, бо ж має усі ресурси і технології, аби обслуговувати населення у найскладніших випадках. А у пункті 7 цієї постанови перинатальний заклад вказаний без приставки «може бути надкластерним».
Вони передбачили ці напрямки, 7 напрямків, які є надкластерними, і існувати окремі юридичні особи.
А тому ніякого об'єднання чи приєднання перинатальний не потребує, тим паче заклад фінансово спроможний і закриває усі витрати.
Ваш заклад заробляє 75 мільйонів 452 314 гривень на цей рік. Заробляєте це ви 9 пакетами.
Спроможні.
Спроможний заклад, зараз скажу, в 2022 році витратили 67,4 коштів на заробітну плату.
Розвиваємося і ремонтуємо.
В цьому році ви тратите 71% на заробітну плату. Ця вся інформація є на дашборді.
То скажіть, чи ми спроможні, чи не спроможні?
Да, ви спроможні до 85%. Ну а я що вам кажу? Та чого ж ви вже...
Нас закрити зразу.
Вас ніхто не закриває.
Ні, ну що нам міняти оце?
Оля Маркіянівна, в мене є питання.
Почекайте, я ще хочу сказати. Ви настільки успішні, що у вас 4 мільйони гривень на депозиті лежить. 2 мільйони оборотних коштів. Но в той же час у вас низька середньомісячна заробітна плата лікаря.
Далі медики хотіли почути, як вирішити ризики втрати приміщення з працевлаштуванням та існуванням відділень загалом. Але
Шановні колеги, я залишую.
Без запрошення керівників.
Ні, будь ласка, залиштеся з нами.
Ні.
Ми вас слухали.
Я вас повідомила.
Ні.
Це вже неправда. Це не була 7 година вечора, я слухати неправда.
Значить, колега далі.
Оля Маркіянівна, ми вас
До мене питання є?
Бо я
Є питання. Кажіть, є питання.
все ж у медиків залишилось чимало питань без відповідей. Перше, чи доведеться їм покидати приміщення перинатального. Зараз мати і дитина як підприємство на балансі облради, а от приміщення в безкоштовне користування їм передала міська рада до 2036 року. І якщо зараз зміниться назва юридичної особи, то всі попередні договори анульовуються автоматично. І вже потім, якщо на конкурсній основі можна буде знову орендувати це ж приміщення на Замковій, це не буде безкоштовно.
Без сумніву, це все риторика, це все обман, розумієте? Отак, щоб приспати вашу Увагу, розумієте, як тільки буде об'єднання, значить через 10 днів, будь ласка, з речами на вихід. З 2007 року в це приміщення вкладено біля 50 мільйонів гривень. Ми входили в проект «Нове життя». Значить, уряд Японії оснастив сучасною ультразвуковою апаратурою. Це отак воно потрошки збиралося. Тепер на сьогоднішній день ми за останні роки введено в експлуатацію лабораторія. 20 років не робили рентгенологічних обстежень мамографії. Мамограф введений. Оснащені палати інтенсивної терапії для дорослих і для дітей.
Ще одне питання – функціонування відділень у перспективі об'єднання. Адже якщо частина діятиме в перинатальному, а інша в обллікарні, то відстань між ними може бути критичною для крихітних пацієнтів.
Дитина народжується тут, і тут надається з першої секунди, з першої хвилини висококваліфікована допомога за європейськими стандартами. Закриття цього центру позбавляє права новонароджених дітей на допомогу в перші 5 хвилин, які вважаються золотими і які можуть впливати на подальший розвиток цієї дитини в соціальному її статусі. У нас діти знаходяться в реанімації і місяць, і два, і три. Найдовше дитина у нас перебувала 92 дні в реанімації. Я точно знаю, що обласна дитяча лікарня не має такої потужності, щоб цих дітей, 200-300 дітей, які знаходяться на лікуванні в нашому закладі, забезпечити їм точно такі самі умови і точно таке саме довготривале лікування у себе на своїй базі. У нас були вже прецеденти, коли у нас не було койкомісця і у них не було койкомісця.
До того ж, кваліфікації в лікарів двох структур різні, і взаємозамінювати один одного в подальшому вони не зможуть. Скажімо, дитячий анестезіолог не зможе працювати з породіллями і навпаки. Всі ці питання досі без відповіді, а тим часом 15 червня в Міністерстві охорони здоров'я вже розглядатимуть певні пропозиції з Тернопільщини. Але ці пропозиції, запевняє Віктор Овчарук, є незаконними.
Постійна комісія Тернопільської області з питань законності, так, запобігання корупції і регламенту, вона засідає і приймає рішення зовсім протилежне цій робочій групі, що воно не відповідає постанові і робить зауваження. Так? Але не дивлячись на це, ця робоча група, яку озвучила Ольга Маркіянівна, яка вона є заступник, вона не бере рішення законності тих постійних комісій, які є законні, так, і відповідають за роботу органу місцевого самоврядування, а бере просто регламентну групу і відправляє на Міністерство охорони здоров'я.
І там домовляються, вже було одне засідання про те, що от ми вже робоча група прийняла органу місцевого самоврядування, тобто підставляють значимість понять. Так? Підставляють, і от Міністерство охорони здоров'я сьогодні 15 числа буде засідати, і вони, звичайно, що приймуть рішення по регламенту, оскільки навіть не врахували комісії Тернопільської обласної ради.
Таке мирне зібрання медиків – це лише попередження, кажуть в перинатальному центрі. Хочуть, аби обласна влада і МОЗ їх почули і виборюватимуть своє право на самостійне функціонування і надалі.